Вітаю вас! Продається цегляний будинок площею сімдесят квадратних метрів на ділянці п'ятдесят дві сотин в селі Лебедин.
Лебедин – село в Шполянському районі Черкаської області України. Населення з перепису дві тисячі першого року становило чотири тисячі шістсот одинадцять осіб.
Відстань до міста Шпола п'ятнадцять кілометрів, відстань до міста Сміла шістдесят кілометрів, відстань до міста Черкаси дев'яносто кілометрів. Продам дім в селі Лебедин. Загальна площа будинку сімдесят один квадратний метр. Цегляний, з надійним бутовим фундаментом. Всередині три кімнати, веранда, кухня, два види опалення. І газ, і пічне, на будь-який сезон і настрій. А тепер бонуси, які знайдеш не у кожному будинку. Земельна ділянка нуль цілих п'ятдесят дві сотих га. На ділянці зручно розташовані літня кухня, гараж, сарай, погріб, курятник, криниця та плодові дерева, сад. Всі будівлі в гарному стані. Підведений швидкісний інтернет. Розташування зручне, дуже тиха вулиця, неподалік від центра села. До міста Шпола п'ятнадцять кілометрів. Поряд зупинка автобусна, магазини за п'ятсот метрів від будинку. Двір доглянутий, атмосфера як в дитинстві у бабусі, тільки ще краще. Телефонуй і приїжджай знайомитись із будинком, який хоче стати твоїм. Документи всі підготовлені до переоформлення.
Ціна десять тисяч доларів, договірна. Посилання на цей будинок в коментарях під відео.